Цими вихідними хокейний клуб «Кременчук» приймав на своєму льоду гостей хокейний клуб «Одещина». Матч розпочався з активного пресингу з боку кременчужан. Господарі одразу захопили ініціативу та впевнено диктували темп гри. Перший період став справжнім ударом для гостей: шість результативних атак і рахунок 6-0 на користь Кременчука. Друга 20-хвилинка додала натхнення Одещині. Команда заграла сміливіше, частіше переходила в атаку та намагалась створити небезпеку біля воріт суперника. Проте, попри всі старання, відзначитись бодай однією шайбою їм не вдалося. Третій період видався найемоційнішим. Одещина боролась до кінця, створювала моменти та демонструвала справжній характер. Але цього разу удача і майстерність були на боці господарів. Кременчук додав ще дві шайби та оформив переконливу перемогу 9-0.
Гарний був хокей, хлопці на гарних швидкостях працювали, дуже цікаво було. Воротар на нулік зіграв, Едуард молодець. Багато забивали. Ну, все добре.
Не вистачає майстерності. Але ми пробуємо будувати нашу команду, не дивлячись на рахунок. Все потрошки, потрошки якось будемо викручуватись. В першу чергу будемо працювати над дисципліною.
Уже цієї середи о 17:00 Кременчук проведе матч із принциповим суперником – хокейним клубом «Крижинка Кепіталс». Бажаємо нашим хокеїстам гідної гри та чергової перемоги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.